Катехизм католицької церкви чітко подає нам три критерії тяжкого гріха. Це гріх, котрий ми зробили свідомо, в повному розумінні, що ми робимо, добровільно, тобто коли ситуація, обставини чи інші особи ніяким способом не спонукали нас до гріха. І третій критерій – це велика шкода, коли, відповідно, наш вчинок або також лише наші помисли привели до якоїсь тяжкої шкоди іншим особам або також нам самим. Хочу лише сказати, що тяжкий гріх, він може бути і чисто духовного характеру, тобто гріх, котрий ми робимо в нашому внутрішньому світі. Дуже часто людина у сповіді говорить: я вбив когось у своєму серці, я зрадив своєму чоловікові чи дружині, навіть якщо це сталося лише в моїй уяві. Але це вже тяжкий гріх, тому що він роздвоює нас, він роздвоює е, наш внутрішній світ.